Не знаю, дорогі мої, що приніс вам цей ранок, але я хочу побажати доброго ранку усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», бо наша надія на Господа. І разом з вами я хочу дякувати цьому Господеві за цей день життя, дякувати Йому за обітниці, які Він залишив для нас на сторінках Святого Письма, щоби, керуючись ними, ми вивчали характер Христа і набули особисто такий характер. І тоді ми будемо з радістю чекати повернення нашого Господа. І автор 119-го псалму в 6-му вірші сказав чудові слова. «Не буду тоді засоромлений я, як буду дивитися на всі твої заповіді». У цьому світі ми можемо безнадійно заплутатися, чого і бажає диявол, якщо постійно дивитимемося на те, що ставить нас у глухий кут. Бо, розмірковуючи про це та бесідуючи на ці теми, ми втрачаємо бадьорість, втрачаємо надію. Критикуючи інших за брак любові, ми погубимо ніжний паросток любові у власному серці. Чи оцінили ми особисто та чи відчули тепло любові, яку Христос явив у своєму житті? Тоді наш обов'язок показати цю любов світові. Біймося ж роздумувати, дивитися і говорити про великі помилки, яких припускаються оточуючі. Ви можете створити у уяві власний світ і змалювати ідеальну церкву, у якій сатанинські спокуси уже не штовхають людей до зла. Проте досконалість існує тільки у вашій уяві. Ми живемо у грішному світі, і навіть церква, християнська церква – це місце, представлене в образі поля, де ростуть і кукіль, і пшениця. Їм належить рости разом аж до жнив. Не наша справа викорінювати кукіль згідно зі своїм людським розумінням, щоб за намовою сатани ми не вирвали й пшеницю. Не варто витрачати дорогоцінний час, якого у нас і так зовсім небагато, на пошук слабкостей і вад у тих, котрі називають себе християнами. Жоден з нас не має на це часу. Якщо ми ясно бачимо, яким має бути християнський характер, але при цьому помічаємо в інших те, що не відповідає цьому характеру, тоді твердо вирішимо, що наполегливо чинитимемо опір ворогові у його спокусах примусити нас поводитися неналежним чином.
Давайте скажемо: я зроблю все, щоби Христу не було соромно за мене. Я зі ще більшим завзяттям вивчатиму характер Христа, у якому не було ані хиби, ані егоїзму, ані плями чи найменшої вади. Він жив не для того, щоб догоджати собі і прославляти себе, а щоби прославити Бога та спасти грішне людство. Я не наслідуватиму недосконалий характер цих неблагопристойних християн, і допущені ними помилки не змусять мене уподібнитися до них. Я звернуся до дорогоцінного Спасителя, щоб уподібнитися до Нього. Відображаючи образ Ісуса Христа, розкриваючи красу і святість свого характеру, постійно виявляючи самозречення і відкинення всіх ідолів, великих і малих, ми показуємо, що навчилися в школі Христа. Від самого Господа Ісуса ми постійно отримуємо дух любові і довготерпіння, лагідності й покори, будучи представниками Христа, видовищем для світу і для ангелів, і для людей. Живучи та працюючи в цьому світі, але будучи не від світу, ми, як учні Ісуса, в своїх характерах відповідаємо на молитву Христа. Не благаю, щоби ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого. Немає жодної потреби зосереджуватися на помилках, засмучуватися, скаржитися і втрачати дорогоцінний час і можливості в наріканнях на чужі помилки. Хіба Богові не було б значно приємніше, якби ми подивилися неупередженим поглядом і побачили, як багато душ служать Богу, протистоять спокусі та прославляють Його своїми талантами, матеріальними коштами і інтелектуальними здібностями. Хіба не краще було б звертати увагу на прояви дивовижної, чудодійної Божої сили, яка перетворює бідних, занепалих, сповнених моральної скверни грішників, котрі змінюються настільки, що уподібнюються в характері до Христа. Відверніть же свої погляди від недосконалостей тих, хто ходить до церкви, але не уподібнився до Христа. Ми не понесемо відповідальності за людей, котрі проголошують своє високе визнання, але не володіють відповідними чеснотами.
Подякуємо ж Богові за те, що маємо перевагу звернути свої погляди від цих недосконалих християн на тих, котрі по-справжньому посвячені, дотримуються слова, життя і характер яких несуть на собі образ Божества. А понад усе подякуємо Богові за те, що у нас є перевага дивитися на Христа, на цей досконалий зразок. Усе, що змушує нас бачити слабкість людства за задумом Божим, має допомогти нам дивитися на нього та в жодному разі не покладатися на людину і не робити тіло своєю опорою. Ми перетворюємося на той образ, який споглядаємо. Настільки ж нам важливо відкрити своє серце для того, що істинне, що любить, що гідне похвали. Настільки це важливо. І я хочу молитися, щоб ми, друзі дорогі, головне поставили на перше місце. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Сьогодні, Господи, Ти даєш нам досить важливий урок, як нам удосконалити характер у недосконалому світі. Ти залишив приклад через життя Ісуса Христа, тож дай нам мудрості вірою споглядати Його, досліджувати Святе Писання, щоб і наш характер був таким, як у Нього. Господи Боже, якщо прийдуть випробування, дай нам мудрості устояти в них силою Твоєю, силою Твоєї благодаті, щоби перемогти себе, щоби перемогти гріх і щоби перемогти диявола, дай нам мудрості покладатися на Твої обітниці, жити з Тобою, прославляти Тебе тут, щоби колись прославити і у вічності. Нехай милістю Твоєю буде огорнути і надалі наш край, і вся наша країна. Нехай, Господи, настане мир і спокій. Нехай доля повернеться до знедолених, здоров'я до хворих, підтримай поранених і тих, що шукають порятунку у Тебе. Це наші прохання і просимо все в дороге ім'я Ісуса Христа і подяку заносимо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Стільки книг написано, друзі дорогі, сьогодні про те, як удосконалити характер, як здобути перемоги, як бути успішним у тій чи іншій сфері, як заробити мільйон за досить короткий термін часу. Лише одна книга говорить істину, це Слово Боже, яка відкриває, а як здобути вічність. Це те, що не можна здобути на цій землі, це те, що не під сили людям. Це те, що зробив Христос заради нас. І нам залишається так мало просто повірити Йому, віддати Йому всі гріхи і віддати тоді, коли Він ще їх приймає, бо настане день, коли цього зробити буде неможливо. Настане день, як пише книга Об'явлення, коли храм наповниться димом, коли Христос перестане приймати молитви, і Він уже не буде заступником, а одягне одежі царя царів і прийде на нашу землю. І тільки досконалий святий характер вийде йому назустріч із радістю. Для того Господь промовляє до нас через своє Слово. Тож прийдемо сьогодні до Нього. Будемо починати кожен день правильно, читаючи Його Слово, щоби набути характер Ісуса. І це можливо. Нехай Господь благословить вас таким бажанням. До побачення.